Привіт-привіт! Сьогодні ми приготуємо ще один святковий, дуже простий, дуже красивий і неймовірно смачний салат. Починаємо. І для такого рецепту нам потрібно буряк, морква, цибуля, пекінська капуста, мисливські ковбаски, майонез, консервована кукурудза, чіпси, сіль та перець. Ну що, почнемо приготування. Все, як завжди, дуже просто. Ну, в принципі, як і приготування будь-якого іншого салату. Всі інгредієнти нам просто потрібно нарізати. Знаєте, що я вам скажу? Я, чесно, завжди скептично ставився до салатів, які викладалися отакими, знаєте, кубками, які потім треба на столі розмішувати. І знаєте, і це, в принципі, не дуже то потім і зручно брати на столі, мішати, розмішувати. Ну, я кажу, як чорті що. Але що я вам хочу сказати? Нещодавно я був на дні народження свого друга, Ігор, ще раз вітаю. І знаєте що? От це улюблений салат одного з моїх таких, знаєте, самих класних друзів. І що він завжди каже? От ви розумієте, я не так люблю олів'є і будь-які інші салати. Я от зразу нарізаю ковбаску і відразу ж викладаю такими, знаєте, як то кажуть, купочками, кубками на тарілці. Тарілку беріть зразу таку, щоб ви на ній, в принципі, зразу і готували презентацію. І що каже Ігор? От я не розумію, в мене не може бути свята, я його не відчуваю, якщо на столі нема такого салату. Все. Це були ті слова, які, знаєте, просто мої всі до того думки на рахунок таких салатів просто розвіялися в пух і прах. Ось. Тепер пекінська капуста. Я зразу, знаєте, взяв такий шматочок на одну порцію, на одну тарілку. І також нарізаю просто, але знаєте, саме головне, бачите, як я розрізав на 4 половинки і вирізаю іменно оцю м'якоть. Ці самі такі ніжні листочки, які знаходяться всерединці. Ось так. Доходимо до цих грубих і все. І зупиняємося. Ось ці ще зрізаю. Все, і зупиняюся. Все, що нам не потрібно, поки відставляю у сторону. І ідентично викладаю такою кубкою на інший край тарілки. Тепер, поки ми будемо, в принципі, нарізати всі інші овочі, я наріжу швиденько такими квадратиками цибулю. І нам потрібно її буде промаринувати, тому що цибуля в мене гостра.
Нам потрібно буде лише половинку. Ну, в принципі, дивіться по своїй тарілці і по тій порції, яку ви плануєте приготувати. Цієї цибулі нам буде більш ніж достатньо. Її перекладаю у тарілочку. Ось так. І нам потрібно її замаринувати. Тут, як завжди, трішки солі, чайна ложка цукру, столова ложка оцету 9% і 3 столових ложки кип'яченої теплої води. Все перемішали, відставляємо у сторону і нехай цибуля маринується. А поки маринується цибуля, ми займемося усіма іншими овочами. У мене є буряк та морква. Я їх заздалегідь почистив та відварив на пару. Ми будемо нарізати усі овочі квадратиками. Ви можете нарізати, як вам подобається, і полосочками, і як хочете. Я роблю все так, як робила дружина мого друга. Все роблю так, як вони. До речі, кажуть, що цей салат дуже універсальний. Він завжди, знаєте, любимець публіки. Його завжди дуже люблять. І, до речі, цього разу також була велика кількість смакоти різної-різної. А цей салат розійшовся зі столу першим. Тому Ігор каже, а я вам що казав? Що це саме круте блюдо на сьогоднішньому столі. І каже, ви знаєте, якби не було цього салату, то би не було мого дня народження. Ось так. Тому, насправді, це дуже смачно, готується просто. Ну і, в принципі, знаєте, виглядає дуже красиво. Ось так викладаємо буряк. І тепер будемо нарізати моркву. Так, беремо моркву і також будемо нарізати її на такі смужечки, а потім на квадратики. До речі, також салату вже, не знаю, 150 років. Але все ж таки, ну, це дуже смачно. І тепер акуратно викладаємо моркву поряд з буряком. Так, останні шматочки моркви. Ось так. Супер. Цибуля наша замаринувалася. Також ми викладаємо її. Ну, все ж таки, дивіться, усі інгредієнти дивіться по кількості самостійно. Обирайте, скільки вам чого потрібно. Що вам подобається, що вам не подобається. Тепер нам залишається лише виложити кукурудзу. Її ми беремо От сюди. До речі, я вам казав, за рахунок того, що салат дуже універсальний, каже дружина Ігора, що коли літо і сезон помідорів і огірків, замість буряка та моркви у салат кладуть свіжі огірки та помідори. І каже, що також виходить дуже-дуже смачно. Соусом у нас виступає сьогодні майонез. Якщо вам не подобається магазин із магазину з пачки, то ви знаєте, в мене на прямому ефірі я готував майонез на молоці, без яєць. Можете спокійно брати цей рецепт, він буде просто супер також в цьому салаті. Центр ми викладаємо ось так майонез. І нам залишається ось звичайними чіпсами. До речі, смак можете також самостійно обирати, що вам подобається, що вам не подобається. Ми викладаємо, так сказати, із цих пелюстків таку квітку. Потім усі інгредієнти перемішуються, чіпси автоматично ломаються. Так, акуратненько. Ось так. І це виходить дуже-дуже смачно. Ось, подивіться, яка виходить краса. Ось цю квітку у центрі ви можете самостійно формувати, додати кількість пелюстків, форму контролювати самостійно. Солі я не додаю, тому що маринувалася цибуля із сіллю і також солоний майонез. А от перцю я бачив, що Оксана додавала ось так чорного меленого перцю трішки на пекінську капусту. Капусту не віджимали, для того, щоб вона була такою хрусткою. Ось, і в принципі можна трішки додати сюди на цибулю. Ну, знову ж таки, це все по вашому смаку. Одне, що, знаєте, так трішки як декор для кольору. Ось так. З однієї сторони та з іншої я додам ось так трішки зелені. Зовсім-зовсім трішки. Ось так. Все. Думаю, що більш ніж достатньо. Ось такий у нас получився салат. В сезон овочів буряк та моркву можна заміняти свіжим огірком та помідором. В зимовий час переважно ми їмо моркву та буряк. Ось так, тому я усім раджу приготувати такий салат, тому що готується дуже-дуже швидко, готується дуже-дуже просто. Як завжди, получається з таких простих, доступних усіх інгредієнтів.
А смак просто неперевершений. Готуйте разом зі мною. Я впевнений, що цей салат буде окрасою вашого столу і всі його оцінять по достоинству. Готуйте разом зі мною, а кому подобається цей рецепт, ставте свої лайки, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!